Привіт! Ви слухаєте подкаст «Фемінітив» у мікрофоні. Короткі історії про мову, яка не стоїть на місці. Я Анна, і сьогодні ми поговоримо про те, як війна змінила не тільки наші будні, а й нашу лексику. Чи завжди вживали снайперка, офіцерка, захисниця? І чому ці слова сьогодні важливі не менше за зброю? Ось кілька прикладів, як сьогодні українські ЗМІ говорять про жінок на фронті. Лікарка, яка не боїться замінованих полів. Снайперка зі Львова Анастасія Савка одружилась із військовим. Ще кілька років тому більшість редакцій уникали таких слів. Сьогодні ж вони стали маркерами реальності. Ми бачимо жінок не лише в тилу, а й на передовій, і мова – це спосіб визнати це. Після дві тисячі двадцятого року ми пережили справжню лексичну революцію. Поряд із захисник ми почали бачити захисниця, поряд із військовий – військова, артилеристка, снайперка. Це не просто мода, це відповідь мови на зміну реальності. Дослідження показують, у репортажах і публіцистиці фемінітиви воєнного часу фіксуються дедалі частіше, але в офіційних документах і заявах усе ще переважають чоловічі форми, навіть коли йдеться про жінок. Деякі фемінітиви викликають спротив. Офіцерка чи командирка досі звучать дивно для певної частини суспільства. Проте на практиці ці слова означають справжні посади справжніх жінок, які воюють, командують підрозділами, рятують життя. Одна з головних функцій фемінітивів у цьому ракурсі – визнання, присутність, видимість. І якщо ми не називаємо жінку снайперкою, ми ніби кажемо «тебе там не було», а вона була. Психологи кажуть, називати людину тим, ким вона є, це частина соціального прийняття. А отже, фемінітиви в умовах війни – це також про підтримку, емпатію і легітимність. Термінологічна точність – це повага, а повага на фронті – не зайва розкіш. А як ви ставитеся до фемінітивів на кшталт снайперка чи офіцерка? Чи здаються вони вам звичними? Чи, можливо, ви досі вагаєтесь? Напишіть нам у соцмережах або поділіться з друзями. Ці слова не лише про мову, вони про визнання досвіду жінок у найважчих ситуаціях. Ну а це був подкаст «Фемінітив у мікрофоні». Дякую, що були з нами. У наступному епізоді поговоримо про фемінітиви в освіті та науці. Чи легко бути дослідницею, академкинею, лекторкою в українських медіа? Залишайтеся з нами і пам'ятаймо, мовчання – це теж позиція, але краще мати голос і назву.